З першого липня тарифи на централізоване гаряче водопостачання та опалення зросли майже вдвічі. Відповідну постанову ухвалила Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг.
При наявності рушникосушильників, під'єднаних до системи гарячого водопостачання, е, був тариф тридцять сім гривень одна копійка, стає сімдесят дві гривні сімдесят чотири копійки. За відсутності рушникосушильників, під'єднаних до системи гарячого водопостачання, був тридцять чотири гривні двадцять вісім копійок, стає шістдесят сім гривень одинадцять копійок.
Новий же тариф на централізоване теплопостачання вступить у дію з початку опалювального сезону.
Якщо до е, сьогодні діяв тариф чотирнадцять гривень вісімдесят вісім копійок за квадратний метр, то новий тариф е, буде становити тридцять гривень п'ятдесят дві копійки.
Причина подорожчання у зростанні вартості газу та електроенергії, пояснюють у Тернопільміськтеплокомуненерго.